Міські голови, представники благодійного фонду підтримки військовослужбовців, військовий комісар та журналісти в першу чергу поспілкувалися з керівництвом та особовим складом частини, ознайомилися з побутовими умовами, в яких вони проживають і проходять службу. Сумські гості привезли вантаж гуманітарної допомоги, зібраний сумчанами для земляків військовослужбовців. Багато з них нині беруть участь в антитерористичній операції, захищаючи мирних жителів східних регіонів від сепаратистів та відстоюючи право України на суверенітет та територіальну цілісність. Тому особливо важливим в ці часи є піклування влади на місцях про сім'ї військовослужбовців та забезпечення належних умов їх проживання і життєдіяльності мирних міст в цілому.
І ми зробимо все можливе і неможливе, тому що ми розуміємо, що від кожного з нас сьогодні залежить, як буде наша держава розвиватися в майбутньому. Від кожного з нас сьогодні залежить, як будуть відчувати українці заботу і турботу не тільки влади, а кожного. І я хочу сказати, що побажати ще раз всім громадянам України, що все буде добре, побажати всім самого найкращого, головне терпіння, і я думаю, що перемога буде за нами.
На важливості взаємодії та комфортного співіснування миргородської громади та військовиків наголосив Сергій Соломаха. Також, в свою чергу, він гарантував підтримку і всіляку допомогу у вирішенні будь-яких питань, що виникають.
Ваш особовий склад в цих складних умовах, як то кажуть, співпрацює з громадою нашого міста. Я думаю, що це самий основний показник. І я в крайньому випадку не відчув, щоб хтось із мешканців нарікав на ті чи інші питання, пов'язані з додатковим контингентом військовослужбовців, який є на території нашого міста і поблизу нашого міста. Тому я думаю, що і далі будемо так співпрацювати. Якщо які питання, стараємося те, що терміново, вирішувати самі, що не дуже терміново, я ж кажу, через громадськість, в принципі, намагаємося допомагати.
Сумський міський голова подякував особисто своєму колезі, волонтерам і всій громаді міста за постійну і безкорисливу допомогу, яку вони надають в облаштуванні побутових умов військовослужбовців та надані продукти харчування, засоби особистої гігієни тощо.
Всій Полтавщині велику подяку громаді Миргорода за ту підтримку, яку ви надаєте, шановна громада, шановні мешканці, нашим сумчанам. Ви є наші справжні земляки, справжні українці, справжні патріоти. Тому що те, що я побачив, те, що я поспілкувався сьогодні з нашими військовими, те, що вони кажуть, яка атмосфера, яка допомога сьогодні їм надається, велика вам за це подяка від всієї Сумщини і від міста Суми.